Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене вперше, треба віддати, віддати данину тому, що сьогодні вперше в мене, В'ячеслав Войтко, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника відділення розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості слідчого відділу Вінницького районного управління поліції, Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, старший лейтенант поліції. В'ячеславе, я радий вітати в студії. Довжелезна, ну просто колосальна в тебе назва посади така.
Так.
Ну, я розумію, це структура, це служба, тут нічого не зробиш. Найголовніше, щоб з, з того, що я зараз прочитав, з твоєї навіть позиції, а, з твоєї посади, щоб найголовніше, щоб наші зараз глядачі і слухачі зрозуміли. Ми сьогодні будемо говорити про шахраїв і про шахрайство.
Так.
На жаль, воно продовжується, ну, якщо не збільшуватися, то воно продовжує існувати в нашому житті. В'ячеславе, чи можна говорити про збільшення, зменшення, сезонність, літо, осінь, зима, от в тому плані? Про що зараз можна говорити взагалі?
Так, вітаю студія, вітаю, шановні слухачі. На сьогоднішній день наша тема, тема нашого обговорення – це є шахрайство, види шахрайств, а також як протидіяти шахрайствам.
Угу.
На сьогоднішній день дуже велика кількість шахрайств. От Вінницьким районним управлінням з, за дві тисячі двадцять четвертий рік зареєстровано сто дев'яносто одне шахрайство.
Це за який період?
З січня, першого січня по теперішній час.
По червень.
Так.
сто, ти кажеш сто?
сто дев'яносто одне – це тільки Вінницьким районним управлінням поліції, а в області понад півтори тисячі шахрайств.
сто дев'яносто один, півтори тисячі, ну, якщо не порахую, ну, це більше, ніж, трошки менше, ніж десять відсотків по всій Вінницькій області. Трошки менше, чуть-чуть.
Так.
Але це тільки районне управління.
Так.
А, скажи мені, будь ласка, чи ми можемо говорити про те, що з року в рік, з періоду в період, якісь певні види шахрайств, на жаль, залишаються, тобто люди знову-таки, як ми кажемо, продовжують наступати на граблі. Не чують вас, не чують нас, не чують ваше попередження, не чують наших попереджень. Тобто є певний вид які продов... шахрайства, які продовжують існувати, на жаль. А є нові шахрайства.
Так, на сьогоднішній день набирає обертів це саме інтернет-шахрайство. Це є фішинг, смішинг та вішинг.
Угу.
Фішинг – це коли зловмисник надсилає в особисті повідомлення або публікує на сайті інтернет-посилання і видає себе під виглядом відомих там компаній, організацій, тобто сайт. Після чого з метою заволодіння банківськими даними потерпілого. Тобто потерпілий переходить по цьому сайту, вводить свої дані банківської карти, сі ві ві-код, строк дії, і після чого зловмисник заволодіває цими даними потерпілого.
Угу. А, я е, ще раз проговорю те саме, е, але вже так образно.
Так.
Є е, інтернет-магазин. Це, до речі, це стосується чого? Яких сайтів? Інтернет-магазинів, це стосується разових, наприклад, сайтів. Бо є достатньо популярна така метода, як от в мене зараз в руках унікальне лікарство, в мене унікальна фішка, в мене зараз такий пристрій, який зменшить споживання електроенергії вашої хати одразу на п'ятдесят відсотків.
Угу.
Умовно.
Угу.
Так? І для того, щоб його купити, ви заходите, ну а потім ще, як ти сказав, заповнюєте форму і так далі. І так далі. Це про це йде мова?
Е, так, дивіться, йде мова про те, що, наприклад, є різні види також інтернет-шахрайств. Наприклад, зловмисник виставляє, наприклад, в Інстаграмі, наприклад, люди там дивляться Інстаграм, гортають ленту, бачать рекламу, реклама інтернет-магазину.
Угу, угу.
З потерпілий переходить по цій посилці цієї реклами, заходить там інтернет-магазин. Він після чого хоче, наприклад, замовити якийсь товар, вводить свої банківські, дані банківської карти, після чого списуються в потерпілого грошові кошти.
В'ячеславе, але це відбувається тільки в тому випадку, в декількох випадках, до речі, відбувається. По-перше, якщо е, треба оплатити не по факту отримання продукту, а авансом, це є раз. Е, і коли треба оплатити повністю всю суму. І це, напевно, вказано зразу на цій же сторінці.
Так, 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 все вірно.
Так? Це може бути от момент, е, форма оплати, це, як правило, називається, це може бути підказкою е, нам, простим споживачам, що якщо вказано форма оплати сто відсотків передоплата, то це може бути саме от, е, один з моментів шахрайства.
Так, сьогодні хочу додати, ми живемо як також у сучасному світі, і всі інтернет-магазини працюють з такою послугою після плати.
Угу.
Тобто, якщо так, або у тому випадку, якщо ви знаходитесь, зайшли на офіційний сайт, офіційне джерело, ви перевірили, що той сайт офіційний, тоді можете також оплатити вже повну суму товару, не переживати.
При отриманні продукту, так? Угу.
А такі сайти, які ви побачили перший раз, вони якісь смутні, сумнівні, краще взагалі не переходити по цих посиланнях, або відразу вже вийти у разі, якщо ви зайшли на цей сайт.
Ну, тут велике, велике бажання купівля таких, купівля взагалі сама по собі, а деяких товарів це ж емоційна дія.
Угу.
Ти ж так не будеш купувати автівку, ти так не будеш купувати нерухомість.
Так.
Це величезна сума, і тут же треба дуже добре думати. Чомусь ми тут розуміємо. А коли мова йде про сто, двісті, триста, тисячу, дві, три, до п'яти, наприклад.
Так.
До речі, от теж питання цікаве. А на яких сумах воно спрацьовує? На великих, на середніх? Яка, е, як бізнесмени кажуть, який середній кейс? От можна ви, вирахувати?
Е, та, дивіться, це може бути так, як п'ятсот гривень, може бути тисяча гривень і може бути п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Тобто в різні суми.
Тобто навіть на п'ятдесят тисяч гривень хтось може емоційно повестися і щось зробити, якусь куп- куп- таку купівлю?
Так, є випадки, що по десять, по двадцять тисяч доларів навіть автівки, тобто, купували. Тобто немає граничної суми, суми взагалі є різні.
<clears throat> Я співчуваю таким людям, чесне слово. А хто найбільше, знову-таки, чи можна, чи є у вас статистика, хто найбільше підпадає під е, отакі от дії шахраїв? Діти, дорослі люди, середні, жінки, чоловіки. Ви не ведете такої статистики?
Е, Ведемо статистику, дивіться, з, з приводу інтернет-шахрайств, то це є якраз середнього е, віку люди, це тридцять-сорок років в основному.
Угу. Ну, мали би знати. Тобто люди, ну.
Так, мали би знати. Бувають також люди є дев'яносто п'ятого року, дев'яностого, по двадцять-тридцять років, також і стають жертвами злочинів. От у мене навіть друзі мої також купували товар, зробили оплату і після чого стали жертвою злочину.
Угу. Ну, після того, як вони стали жертвою, вони стали твоїми клієнтами.
Так, можна так сказати.
<laughs> Вони, да, вони, вони написали заяву.
До, до...
До речі, от одразу, можливо, я трішки перебігаю так наперед, обов'язково маю поставити запитання і дуже прошу, щоб ти його озвучив.
Так.
Ем, що робити і які дії треба робити, коли ти зрозумів, що потрапив е, до шахраїв, що попався до, до шахраїв?
В першу чергу потрібно напис-, звернутися до поліції, написати письмову заяву, з максимально з обширену заяву, з всіма деталями, деталізовану, так.
Деталізовано таку. Угу.
Після чого, якщо це було банківське шахрайство, пов'язано з банком, негайно зателефонувати в банк на гарячу лінію та повідомити про вчинене шахрайство та заблокувати картку. І також потрібно зберегти якомога більше доказів, якщо це була переписка десь у месенджері, зробити скріншоти, щоб максимально долучити інформацію
А, так.
до матеріалів, до матеріалів кримінального провадження.
От знову таки, е, в такому випадку можуть розгляда... чи можуть розглядатися е, матеріали, зроблені, ті самі скріншоти, ті самі, ну я не знаю, може в когось в телефоні стоїть програма, яка записує аудіозвінки, бо і таке є.
Так.
В принципі, ти ж можеш зателефонувати, там щось запитатися, в мене цікавий такий-то, такий-то товар, чи я правильно вас зрозумів, як я можу, і тобі хтось може відповісти. То навіть такі е, аудіодзвінки е, також можна якби долучити до справи.
Так, можна долучити, звісно. Буде більш деталізовано, тобто спілкування саме буде з зловмисником.
Угу.
Бо, бо, бо бувають такі випадки, наприклад, також було шахрайство, є, наприклад, зловмисник видалив переписку у месенджері, тобто, і вже немає контактного номеру, з якого зловмисник переписувався саме з потерпілим.
Так. Угу. Е, ну, він... Ти можеш сам у себе, наприклад, його залишити, а зловник, зловмисник може і видалити. Тобто все одно одна копія десь залишиться.
Зловмисник, якщо видаляє з Telegram, то можна видалити чат в двох.
А, ну якщо так, то знову-таки, е, чи ведете ви статистику, е, на яких е, майданчиках найчастіше е, відбувається?
З, з такого типу, так.
От зараз ти сказав Telegram. Telegram, Месенджер, Viber, е, що там ще у нас є?
WhatsApp.
WhatsApp є. От на які, які найчастіше е, засоби е, цих от спілкувань, месенджерів використовують зловмисники?
Це є Viber, тому що більше населення, як скажу так, України, всі користуються Viber.
Угу.
Особливо люди похилого віку, там, пенсіонери, вони користуються всіх Viber є. Тому це є Viber.
Я чому запитую? Тому що з початком активної фази війни після двадцять четвертого лютого популярність, не хочу робити йому абсолютно ніякої реклами, але іншого напрямку, тобто я маю на увазі телеграми, це вже всі зрозуміли, виросла дуже і дуже. І якщо є зріст певного майданчика, значить туди більше заходять шахраїв і так далі, і так далі. Ну, наскільки мені, наскільки я так собі це бачу.
Ну, статистику я вам говорю, в Вінницькому районному управлінні, то Viber. Все-таки Viber і Instagram.
Більше Viber. Будьте акуратні з Viber. Будьте акуратні з Viber, будьте акуратні з...
Крім того, пробачаюсь, хочу додати, от є такі також під час війни, повномасштабного вторгнення, з'явилися нові види шахрайств. Це є допомога ООН, наприклад, допомога ООН, зайдіть за посиланням, вам буде від ООН.
Оце я дуже прошу тебе проговорити, будь ласка, тому що декілька разів навіть я сам дивився, що це, де це, як це, і, в принципі, зробивши навіть один крок, я вже розумів, що це, це, це якась абсолютно ліва контора.
Так, зловмисники насилають посилання фішингове, насилають, можуть навіть в особисті повідомлення, на Viber, у всякі, у різні месенджери, а також можуть виставляти рекламу, наприклад, у Фейсбуці. Також, що допомога ООН, перейдіть за посиланням, вам буде нараховано від держави там грошові кошти.
Угу.
Люди заходять, бачать посилання, заповнюють свої персональні дані.
От, от момент. Спочатку бачать посилання, заходять туди.
Так.
І там подалі наступний крок, треба ввести свої індивідуальні дані.
Так.
От, от цього ніяким чином робити не можна.
Ні в якому разі, ні в якому разі.
Ніякому разі.
Потрібно користуватися тільки перевіреними джерелами, офіційними сайтами, щоб е, брати інформацію там, стосовно там, соцвиплат і так далі.
Угу.
Також, ну, багато соцвиплат, допомога ООН, і дуже, дуже багато жертв стає внаслідок дій якби, таких шахрайств.
А хочу звернутися ще раз до наших глядачів і слухачів. Не один раз на нашому майданчику була, на нашому майданчику була е, Валентина Романівна Войткова, це директор департаменту е, соціальних, е, соціальної підтримки Вінницької міської ради. І е, практично кожного разу я просив її е, озвучити тезу, що будь-які соціальні виплати, будь від якої, незалежно від якої це організації, тим більше від організації ООН, будь-які соціальні виплати йдуть тільки через департамент соціальної підтримки і соціальної роботи Вінницької міської територіальної громади. Тому, якщо ви бачите пропозицію, що якісь соці... якусь соціальну підтримку вам буде пропонувати зовсім інше джерело, знайте, це джерело треба дуже і дуже е, до нього ставитися обережно і треба дуже-дуже добре його перевіряти. А, ну що ж, поїхали далі.
Крім того, хочу повідомити, також є багато шахрайств, наприклад, ламають е, сторінку, наприклад, месенджер, наприклад, Viber чи месенджер Telegram особи, і від імені цієї особи пишуть контактам цієї особи, що мені потрібно, позич мені грошові кошти там у розмірі три тисячі, п'ять гривень, п'ять тисяч гривень, тобто рі-, рі-, різні суми.
Угу. Угу. Завтра поверну.
Так, завтра поверну. І розсилають масово всім контактам, виходить, ці-, цієї особи. І з, одна, з одного, наприклад, месенджера може десять людей скинути грошові кошти. Тому, якщо вам хтось пише, наприклад, у месенджер, неважливо який, там, позич мені грошові кошти, потрібно набрати цю особу і запитати, чи дійсно їй потрібні грошові кошти. Адже люди поп-, хочуть допомогти, не, не дзвонять, не телефонують і відразу скидають грошові кошти і стають так, жертвою злочину.
Ну так, тим більше такий час, в залежності від того, як ти сформулюєш це прохання, а зараз ми чудово розуміємо, що це може бути будь-хто. В першу чергу треба одразу зателефонувати, і в такому випадку... Мене ось що в цій ситуації цікавить. От ти кажеш, що взяли і зламали. Зламали або якийсь месенджер, або зламали сторінку, заволоділи нею, от таким чином. Підміна тоді відбувається. Як тут? Чи є якісь моменти, Які кроки треба зробити, щоб себе убезпечити, максимально убезпечити?
Ну, взагалі, у месенджерах можна зробити двохфакторну аутентифікацію, тобто двойний захист поставити, плюс ще е, пароль поставити, так, і в тому випадку не зламають.
Угу.
Якщо немає ніякого захисту, дуже якби ненадійний пароль, можуть зламати, тобто ваш додаток, і ви станете ж також самі жертвою злочину.
Ну і так само це і стосується і сторінки в Ф Б, і інших сторінок, які є.
Так.
Тобто якомога більше, якомога краще. Як часто треба міняти? От е, спеціалісти радять міняти паролі, змінювати їх. Як їх часто треба міняти?
Це достатньо буде раз на рік поміняти, але якщо буде, я ще раз повторюю, двохфакторна аутентифікація, ви поставите також облачний пароль, тоді взагалі не, практично немає шансів, щоб заволоділи вашим інтернетом і месенджером.
Угу. Ще важче. Е, тепер м, питання наступного плану. Е, як ви працюєте з населенням, е, що ви використовуєте, які ви використовуєте свої можливості для того, щоб упереджувати, для того, щоб попереджувати? Ну от, наприклад, сьогодні ви прийшли до мене, ми говоримо про це, я дуже сподіваюся, що все-таки наш ефір подивляться, послухають і, найголовніше, зроблять правильні висновки. Як ви працюєте з медіа, як ви працюєте з соціумом?
Ну, працівниками поліції на сьогоднішній день здійснюються різні заходи щодо попередження вчинення зловмисниками кримінальних правопорушень. Це є засоби масової інформації, це є громадський транспорт. В громадському транспорті також передається через е, рупорт.
Угу, угу, угу.
Також по, про, по, да, да, через зв'язок передається на зупинках, також листівки, тобто вклеїмо на листівки в дошки оголошень.
Через внутрішній такий зв'язок, так.
Ось так протидіємо.
Угу.
І на сайтах також офіційних там джерелам також розміщуємо інформацію.
Ще одна, ще одна група, яка, на жаль, може дуже легко потрапити під вплив шахраїв, це діти. Якщо в навчальний рік ви з дітьми працюєте, ви можете до них прийти в школу, ви знаєте, ну, їх збирають в класи, ви можете до них прийти, і ви знаєте їхній розклад, і там з ними поговорити. А як ви працюєте влітку, коли діти на канікулах?
Е, влітку?
Угу.
Ну, сектор ювенальної превенції, тобто є також, виходить, практика також є учнів.
Більше ювенали тоді працюють, виходить.
І, да, ювеналі, ювенали також ходять під час практики, коли у учнів практика, то есть також доводять. Вчителям доводять, через вчителів.
Ем, от цікаво просто, як, ем, як діти сприймають цю інформацію. Вони ж вважають, що вони з тим величезним інтерпростором вони на ти. Кожен має гаджет, набагато швидше може ним користуватися і користується іноді набагато краще, ніж дідусь і бабуся. Як от вони вам вірять, не вірять, які питання вони вам ставлять?
Це дуже ви слушну тему підняли з, з приводу дітей. Також хочу ще додати, додати, так сказати, що приходять люди, наприклад, різного віку і говорять, що ось в мене знялося невідомим шляхом з картки там пару тисяч гривень.
Угу.
Потім, як з'ясувала, дитина перейшла десь за посиланням або зробила інтернет-покупку в інтернет-магазині. Наприклад, зайшла там в сайт з іграми, там, наприклад, Apple Store, як це в айфоні є програма. Тобто і зробила різні покупки собі, ігри там і так далі. Купляла. Ну, діти на сьогоднішній день якби сприйма, сприймають цю інформацію, вслух, якби дослухаються, так сказати.
А, тобто, це, напевно, більше попередження, попередження батькам, що або не прив'язуйте свої картки до дитячого телефону, або просто не давайте бавитися своїм телефоном.
Попередження, так. Ось так, не давати бавитись телефоном.
Так, тому що там дійсно можна зайти і можна накупити такого, що...
Так. Одні діти можуть послухати, інші можуть не послухати.
Ну, найкращий спосіб захистити себе від шахрайства – це бути пильним, обізнаним і не заходити на абсолютно невідомі ресурси.
Ну, сьогодні взагалі дуже простий спосіб, щоб захиститися від шахрайства. Це, виходить, не переходити за невідомими взагалі посиланнями, користуватися офіційними джерелами і не скидувати передплату.
Угу.
Тобто користуватися післяплатою послугу.
От, передплатою ніколи не треба користуватися. Ну, принаймні зараз такий час. А так само використовуйте надійні паролі, так само міняйте ці надійні паролі. І на той випадок, коли ви кажете, самі собі кажете, що я не зможу запам'ятати цей пароль, то візьміть його все-таки собі десь запишіть і запишіть так, щоб тільки ви знали, де, це, де цей пароль знаходиться, нікому його дійсно не е, передавайте. Ну, а з банківськими картками то так само треба бути дуже-дуже обережним. Це ваша банківська таємниця і...
Так, це дуже також досить поширений спосіб шахрайств. Це вішинг, це коли телефонують потерпілому особа, представляється працівником банку або служби безпеки і говорить, що з вашої карти шахраї хочуть списати грошові кошти, давайте ми допоможемо їм їх зберегти, і після чого виманюють у жертви, виходить, банківські дані.
Угу.
Банківські дані – це є е, номер банківської карти, термін дії та сі ві ві-код.
Угу.
Ніякий, ні, ні жоден банківський якби, працівник не питає взагалі б, тобто, дані, виходить, банківської карти.
Працівник, так.
Він може запитати тільки останні чотири цифри.
Він може запитати останні чотири цифри, він може запитатися таємний, таємне питання для ідентифікації, знову-таки, самого безпосередньо отримувача той, тримача цієї картки, але ніяким чином цифри, сі ві ві-код, пін-код він ніколи не питає.
Так.
Ну що ж, я щиро дякую. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях був В'ячеслав Войтко, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника відділення розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості слідчого відділу Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Вінницької області, старший лейтенант поліції. Сьогодні у В'ячеслава е, прем'єра на нашому майданчику, і я вважаю, що прем'єра пройшла дуже, дуже достойно і дуже класно. Так що, В'ячеславе, я чекаю ще раз в гості. Заходьте. Да.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.